Нагадуємо, що 2 липня о 10 годині ранку у сесійній залі Бродівської районної ради відбудеться п'яте засідання 32-ї сесії Бродівської районної ради. А зараз до вашої уваги, як відбувалось четверте засідання 32-ї сесії районної ради у повторі.
Четверте засідання 32-ї сесії Бродівської районної ради підняло нагору низку проблем, озвучених у депутатських запитах. А спочатку роботи узгодили порядок денний. І тут виникли деякі нюанси. Зокрема, голова районної ради Ольга Шайдуліна запропонувала перенести низку питань, зокрема, про перспективу організації харчування учнів у загальноосвітніх школах району на наступну сесію. А щодо роботи голови районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» Володимира Булишина на наступне пленарне засідання. За останню пропозицію голосували лише депутати фракції «Свобода». 19 голосами, оскільки воно процедурне, рішення пройшло. Щодо депутатських запитів, відповіді, що надійшли на попередні, озвучила Ольга Шайдуліна. Депутат Ярослав Білинський вийшов на трибуну для того, щоб роз'яснити депутату Наталії Чижик про приміщення колишньої їдальні Бродівського РЕМ, викуплене і реконструйоване його коштом та подароване єдиному синові.
Моя земельна, ну не моя земельна ділянка, а земельна ділянка, яка відчужена для обслуговування даного житлового будинку, значить, складає 0,98, ну, фактично 10 арів. Значить, вони тут пишуть, і одні автори, і другі, що йде мова за відчуження третини території. Значить, люди абсолютно не мають візуальної орієнтації. Значить, помиляються в один 23 рази. Якщо територія <clears throat> відведена під РЕМ 2,3 гектара. Ну, чому саме 10? А тому, що ще на стадії будівництва тої будівлі в 1996 році, от, коли розроблялася проєктна документація на реконструкцію, на капітальний ремонт фактично їдальні, була відведена та земельна ділянка. Та земельна ділянка ремом не використовувалася в виробничих цілях. Далі йде мова про те, що я спритно організував викуп. По-перше, я не організовував викупу. Я, як начальник РЕМу, ніколи не мав права продавати чи купувати основні засоби. Таке право надано виключно голові правління.
А сприт цей заключався в тому, що в 1996 році була затверджена документація на капітальний ремонт столової. В 1998 році, в зв'язку з тим, що помінявся власник, тобто компанія стала приватною, була дана вказівка головою правління призупинити, заморозити будівництво. З 98 року по 2010 рік цей будинок стояв заморожений. І той сприт заключався, чи вимірювався 12 роками.
Щоб припинити перепалку двох депутатів, а свій виступ пан Білинський завершив запитанням до пані Чижик, чиє замовлення вона виконує, голова районної ради зобов'язала пані Наталю дати письмову відповідь опоненту.
І чому пан Білінський собі вирішив, що він має право його там побудувати і собі його хапнути, оце питання всіх цікавить. І тому фракція цим питанням зацікавилася, фракція «Свободи». Я цікавлюся тим питанням також, тому що я кожен день туди ходжу по вулиці і бачу цей будинок, який він красивий, красивий і так далі. І яке мав право пан Білінський на території РЕМу Бродівського поставити такий будинок і привласнити фактично його.
Ще скажіть, чи будете надавати письмову відповідь?
Обов'язково. Письмова відповідь буде.
Запит депутата Віталія Романюка про незаконні дії щодо зміни русла річки Бовдурка на ділянці з Бродів до Лагодова підтримали лише депутати його фракції «Свобода». А от Ігоря Матійчука, який просив вплинути на Укртелеком, щоб відремонтувати телефонну лінію у селі Корсів, депутати підтримали одноголосно. Чому зупинився ремонт автодороги Броди-Тернопіль і що це за вирви обабіч дороги перед селом Суховоля, поцікавився депутат Ігор Збавдень. Розгляд узгоджених питань порядку денного розпочали слуханням очільників силових відомств району. Зокрема, прокурор Любомир Головка розказував та відповідав на запитання про стан законності, боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району у 2014 і поточному періоді 2015 року. Зокрема, за словами головного прокурора району, з прийняттям нового закону про прокуратуру з жовтня 2014 року з них знята функція загального нагляду. Середнє навантаження на кожного з шести працюючих слідчо-оперативних працівників прокуратури сьогодні складає близько 90 кримінальних проваджень. Ігор Яцьків доповідав про виконання районної комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень у 2013-2014 роках, а також про аналогічні заходи на 2015-2016 роки.
Також розповів про участь особового складу райвідділу в зоні антитерористичної операції. За словами головного міліціянта району, 15 бродівських правоохоронців вже були в зоні АТО, троє перебувають там і зараз, а повертаються звідти якісно новими поглядами на життя. Також зазначив, що в цілому по області із напливом переселенців та зброї із зони АТО криміногенна ситуація ускладнилася, хоча в районі все спокійно і все під контролем. Далі депутати вирішували долю районної газети «Голос відродження», оскільки затверджували редактора місцевого часопису. Кандидатуру Надії Забокрицької, котра останні місяці виконувала обов'язки редактора, а перед тим була відповідальним секретарем газети, запропонував на погодження депутатів районної ради колектив. Надія Забокрицька відповіла на низку запитань із залу, розповіла про бачення своєї роботи на посаді редактора. Каменем спотикання під час прийняття рішення стала пропозиція голови районної ради Ольги Шайдуліної про напрацювання необхідних змін до статуту районного часопису. Проти цього пункту рішення збунтувалося ліве крило сесійної зали, і саме цей додатковий пункт ледь не зірвав результатів голосування за редактора. Із побажаннями та пропозиціями щодо майбутньої роботи Надію Забокрицьку депутати підтримали і привітали. Про діяльність державного підприємства «Бродівське лісове господарство» за 2014 і плани на 2015 рік звітував перед депутатами головний лісничий Олег Потьомкін. Також розповів про допомогу підприємства в ім'я перемоги, про будівництво укріплень в зоні антитерористичної операції. Питання нашого пологового відділення мало продовження і в четвертому засіданні 32-ї сесії, під час якої було створено тимчасову контрольну комісію районної ради з питань реконструкції даного відділення. Пообіцяв тримати руку на пульсі народний депутат Михайло Бондар. Наступним рішенням звільнили від сплати податку з доходів фізичних осіб, що зараховуються до районного бюджету, тих осіб, яким надається одноразова матеріальна допомога у рамках міської та районної програм соціального захисту учасників АТО та їх сімей. Про виконання районного бюджету за перший квартал цього року доповіла заступник начальника фінансового управління райдержадміністрації Тетяна Мартиш. Ця ж доповідачка інформувала про передачу субвенції районного бюджету обласному у сумі 290 тисяч гривень. Ці гроші підуть на співфінансування обласної програми «Питна вода», зокрема будівництва водопроводу у селі Смільне, що депутати без зауважень підтримали. Згодом розглядали програми підтримки сільського господарства у районі. Як спрацювали по насінництву, тваринництву і розвитку обслуговуючих кооперативів, доповідав Михайло Щирба, а це начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. Також запропонував план заходів і на цей рік, при цьому зауваживши, що іноді є обласні програми для села, які вимагають співфінансування з районного бюджету.
Андрій Ковальчук, це начальник Бродівської дільниці Золочівського управління водного господарства, також представив комплексну програму розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річок Дніпро і Дністер та винесення в натуру прибережних захисних смуг. Ця програма розрахована на 7 найближчих років. Програму підтримки районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» представив її керівник Володимир Булишин. Згодом було обговорення даного питання, під час якого свої зауваження висловила Ольга Шайдуліна. Активно обговорювали дане питання й інші свободівці.
Я, як голова комісії законності, законопослушний громадянин, як державний чиновник, я все одно голосую за, тому що я розумію, що таке засоби масової інформації, що і вони потребують підтримки, а вже відповідно до того, якщо ми їм надали кошти під певну програму, ми маємо запитати, як ті кошти використані. Тому в таких випадках треба голосувати за підтримку програми.
Так, я голосувала. Так, погоджуюся з Ольгою Василівною, що є дуже багато там багато пунктів, які треба розширювати, щоб програма була цікавіша, напевно, щоб телебачення Броди бачив весь район. Тому що дуже багато спілкуючись з вчителями і так далі, вони просто не бачать передач. І в свою чергу, знову ж таки, коли зменшилася кількість привітань, їх не цікавить це питання. Вони би хотіли, може, привітати когось, але коли вони не бачать, коли вітають цю людину, і знову ж таки зменшується бюджет через це в телебачення.
Хоча окремі представники цієї фракції і голосували за програму, для прийняття рішення забракло депутатських голосів. На цьому депутати призупинили свою роботу рівно на тиждень, знову підвів кворум.
То, що нині не відбулося до кінця слухання порядку денного, ну, ми вже озвучили, що наступний четвер буде наступне сесійне засідання. Сподіваюся, що цей четвер дасть можливість вичерпати всі питання в тому режимі, який ми розглядали. Ну і знову ж таки наголошую, ми входимо в режим відпускного періоду, тому тут треба вичерпати все для того, щоб, можливо, і порушення регламенту продовжити сесійне засідання для того. Але для того, щоб продовжити, їх треба було би мати кворум. Не буде кворуму, і воно нічого не дасть.